Вітаю! Це NEWSROOM. Ми не просимо багато, лише трошки вашої уваги. Якщо вам близька наша позиція, тисніть вподобайку, підпишіться і поділіться цим відео. А якщо хочете підтримати наш голос, посилання на донат в описі до кожного відео. Час слухати не телевізор, а людей. Тож ми починаємо.
Ну, дійсно, вперше за багато місяців відбувся звіт нашого уряду перед депутатами Верховної Ради. Ну, насправді, якщо бути чесними, то там звітувати треба було тільки перед Європейською солідарністю, оскільки решта фракції ніяких претензій до сучасного стану речей не пред'являють. Вони просто статисти, да, які сьогодні в цій формулі нашого офісно-президентського такого правління просто там виконують забаганки Банкової. Це насправді ні для кого не є секретом, що реально всі за мотузки смикають там ось на Банковій, тут буквально перед нашими вікнами добре <laughs> можна побачити ці споруди вулиці Банкової, де все це відбувається. Ці там п'ять-шість менеджерів, на жаль, жоден з цих менеджерів не має ніякого відношення до військової справи, не є фаховим військовим. Ви там напередодні, <laughs> на початку нашого ефіру згадали мої там якісь професії, які я вже освоїв другу частину свого життя, а перші двадцять років я попрацював як кадровий військовий, як військовий перекладач, як дипломат, і, між іншим, на цьому тижні часто згадую ще одну професію, яку освоїв в ті роки, професію екскурсовода, тому що зараз страсний тиждень, і я сотні, якщо не тисячі разів, супроводжуючи українських президентів, прем'єр-міністрів, там тодішніх, майбутніх спікерів парламенту, переповідав історію входження Ісуса Христа до Єрусалиму, перші дні його перебування і страсного цього тижня. На жаль, між іншим, з'ясувалося, що <laughs> серед ведучих прямого каналу, яких я опитував, да, на, з останніми днями, жоден не знав походження цього свята, да, чому ми святкуємо вербну саме неділю. Ось. Ну, тому що згідно пророцтва Єзекілі, як відомо, Месія мав прийти, пройти через так званий Шара Рехамім або Шара Гамашіах, ворота Месії, якісь вже багато там століть зачинені по рішенню мусульманських правителів. Так от, дійсно, на, на білому віслюку, як відомо, він в'їхав через ці ворота, да, які ще називаються там ворота благословіння, ну, різними там мовами, Аль-Баба Захабі, золоті ворота арабською мовою, і його зустрічали <clears throat> мешканці Єрусалиму, оскільки дізналися про ці, ті чудеса, які він творив напередодні <clears throat> свого входження до Єрусалиму, і вони кидали йому свою одежу для того, щоб, ну, таким чином при, доторкнутися якось до Спасителя, а головне, кидали йому пальмові гілки. І тому цей, насправді цей тиждень називається в оригіналі і, і е, е, древньогрецькою мовою як пальмовий, пальмова неділя. Да, а скільки, оскільки в наших краях пальми не ростуть поки що, да, ну, таке потепління не відбулось таке карколомне, як нам обіцяють, то в нас традиційно стали замінювати пальмові гілки саме гілки, гілками верби, які якраз розпускаються в, зазвичай в ці пасхальні дні. Да, тобто він врятував за, за два дні, за два дні до, вірніше, навіть за один день, в суботу він, Спаситель, долучився до того, щоб воскресити свого, свого друга Лазаря, і в Віфанії Лазар Чотириденний, як його традиційно називають в християнських книгах.
Якраз так.
І ось ці чутки так швидко поширилися Єрусалимом, що прибуває Спаситель, і тоді весь Єрусалим дійсно зустрічав його як Месію, як сказано в Святому Письмі, царя іудейського чи царя ізраїльського. Не пам'ятаю, пам'ятаємо, що коли розпинали Ісуса, то на ці літери збереглися на хресті, да, Ісус Назаретянин. Так, так.
Так.
Ну, така невеличка, да, <laughs> преамбула. Тобто я до того веду, що багато професій своїх освоїв, в тому числі оцю професію екскурсовода, але єдиний в мене диплом – <laughs> це диплом кадрового офіцера, військового перекладача. І, на жаль, в сучасному нашому складі цього, цього офісного, цього, як правильно назвати їх там, квінтету, да, п'ять цих менеджерів, жодного військового немає. Тобто цей карколомний для українського народу, для української історії період, на відміну від Ізраїлю, в якому цей військовий кабінет зараз очолюють саме п'ятеро досвідчених генералів і офіцерів, то в нас там якісь, ну, дуже сумнівного, <clears throat> так скажемо, гатунку фахівці, такі як Татаров, цей, як його, не к ночи будь помянут, Цей, ні, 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 я мав на увазі Подоляка, та, який визнавав сам в своїх інтерв'ю, який надавав в десятому-одинадцятому роках, що він добре працює, добре заробляє саме на російських інформаційних операціях, роздмухуючи там суперечки між різними там верствами населення в Росії, в Грузії, тобто вихвалявся тим, що він такий досвідчений інформаційний, ну, так скажемо, диверсант, <laughs> а тепер він у нас відповідає за всю інформаційну політику в державі. Тобто я це сприймаю, чесно кажучи, як ну, просто якийсь ляпас українському суспільству, що ми після Революції Гідності отримали, зрештою, повністю всю цю оновлену ригівську команду тут. Ну, хто такий Татаров, хто такий Подоляк, хто такий Шурма, це ж все ж колишні младориги. Ну і сам Зеленський, на жаль, да, перші свої концертні тури в Україні організовував під прапорами молодих регіонів, нагадаю.
Друзі, дякую, що були з нами до самого кінця. Якщо вам було цікаво, не соромтесь підтримати канал фінансово. Навіть чашка кави дуже допоможе. Посилання традиційно є в описі. Тицяйте туди. Ваш перегляд і підтримка – це наше паливо для нових відео та ідей. Ми щиро дякуємо вам за довіру нашому каналу.